Вітаю, друзі! У Швейцарії завершив свою роботу глобальний саміт миру, так званий глобальний саміт миру, в якому прийняли участь майже 100 країн та багато міжнародних організацій. Серед них і впливові світові лідери. І за результатами цього саміту було прийнято спільне комюніке про основи миру. З огляду на те, що цей саміт відбувся, він готувався дуже тривалий час, ще з літа 2023 року вперше про цю ідею висловив Зеленський. Є сенс підвести загальні підсумки, що ж задумувалося і які результати, як воно втілилося в життя, те, що задумувалося і декларувалося. В загальному можна сказати про те, що гора народила мишу. Чому? Тому що глобальний саміт миру задумувався як нарада керівників 160 країн світу, які повинні були би напрацювати спільну заяву по всіх 10 пунктах так званої формули миру Зеленського і в подальшому цю заяву донести до відома Російської Федерації і через такий колективний тиск спонукати її до укладення миру в Україні на українських умовах. Звісно, що такий задум в самому своєму зародку був помилковим і, врешті-решт, з цього нічого не вийшло, з того, що задумувалося. По-перше, багато впливових країн відмовилися приїздити на цей саміт миру, серед таких країн Бразилія та Китайська Народна Республіка. Сам задум глобального саміту миру, відповідно до якого світ об'єднав себе навколо 10 пунктів формули Зеленського, він і був помилковим. Я це повторюю, тому що, звісно, що авторитет Російської Федерації у світі, він явно не менший, ніж в Україні, а можливо і значно більший. Незважаючи на те, що Російська Федерація є агресором, вона має союзників у світі, має стару дипломатичну школу, має важелі впливу на багато країн, економічні, фінансові, політичні, культурні, і, відповідно, зрозуміло, що неможливо добитися єдності 160 країн у вимозі вивести Збройні сили Російської Федерації з території України. Власне, так і вийшло.
Спочатку багато країн відмовилися надсилати, керівники багатьох країн відмовилися їхати безпосередньо, хоча мали своїх представників. В подальшому програма глобального саміту миру була скорочена до 3 пунктів фактично: атомної безпеки, ядерної безпеки, продовольчої безпеки і обміну полонених. Тобто фактично не йшлося взагалі про ті важливі питання, які є принциповими для України, а саме припинення вогню, виведення Збройних сил Російської Федерації з території України і відновлення територіальної цілісності та суверенітету України над своєю територією. Багато під час саміту було позитивних і правильних заяв на користь України. Це і шведський прем'єр-міністр, і прем'єр-міністр Італії, і державний віце-президент Сполучених Штатів Америки, і президент Франції, і прем'єр-міністр Канади. Багато впливових країн, перш за все західних, вони чітко зафіксували свою позицію про те, що вони виступають за те, щоб Україна боролася і перемогла і відновила свій суверенітет над всією територією України. Однак це були лише заяви. У спільному комюніке про основи миру, яке підписали за результатами цього глобального саміту миру 16 червня 2024 року, фактично, як на мене, Російська Федерація добилася більшого, ніж Україна. За винятком одного пункту, в двох пунктів. Перший пункт – те, що Запорізька атомна електростанція повинна повернутися під суверенітет України і повинна контролюватися Україною. Друге – це обмін військовополонених всіх на всіх. І глобальна продовольча безпека, яка залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. Власне, Україна і вже забезпечує завдяки нашим Збройним силам України формування коридору, продовольчого коридору і, відповідно, забезпечує світову продовольчу безпеку. Це те, що цікавило країни, азійські країни, арабські країни, продовольча безпека, африканські країни. Але тут є важливий момент, що досягнення миру вимагає залучення до діалогу між усіма сторонами. Це очевидний був пункт, і для цього не потрібно було проводити глобальний саміт миру, щоб зрозуміти, що досягнення миру без Російської Федерації неможливе. Тому ми вирішили в майбутньому, пишуть автори комюніке, вжити конкретних заходів у вищезазначених сферах із подальшим залученням представників усіх сторін. Хоча тут згадується статут Організації Об'єднаних Націй і резолюція Генеральної асамблеї ООН на користь України. Однак, фактично, нічого нового глобальний саміт миру не додав. Навпаки, я вважаю, що єдине з позитивного, що він зберігав високий рівень зацікавленості Україною і наявність її у інформаційному порядку денному. Але світ чітко розділився на два табори. Табір, який фактично підтримує Російську Федерацію, зокрема Саудівська Аравія, незважаючи на те, що Зеленський туди літав неодноразово, вона чітко заявила про те, що Україні для досягнення миру слід йти на важкі компроміси. Китайська Народна Республіка, яка просуває свій власний план миру і фактично стоїть на боці Російської Федерації, і її позиція звучить в принципі раціонально, що без залучення Російської Федерації на спільній конференції сенсу в такому міжнародному заході немає. І Бразилія теж дуже впливова країна, яка не підписала це комюніке разом із іншими впливовими країнами, такими як Саудівська Аравія, як Бразилія. Тобто, врешті-решт, ще раз повторюся, гора народила мишу. І як би про це не говорили Зеленський та його шапіто, що ось це якась глобальна подія. Так, вона була глобальною за кількістю учасників, це правда. Але за своїми наслідками це не глобальна подія. Ми не просунулися до миру ні на крок. Ні на крок ми не просунулися до миру. Перед глобальним самітом миру Єрмак почав заявляти про те, що під керівництвом Зеленського Україна не піде ні на Мінські, ні на Будапештські домовленості. Але вона може піти на Оманські або Стамбульські домовленості, які будуть значно гіршими, ніж ті, які були підписані в Мінську чи в Будапешті. І, на жаль, цей глобальний саміт миру свідчить про те, поки що, що саме до таких гірших домовленостей Україна під керівництвом Зеленського та його шапіто і рухається. Слава Україні!